Новини криптовалют сьогодні, 27 лютого 2023 рік. Україна отримала понад 70 мільйонів доларів у вигляді пожертв за допомогою криптовалют та NFT за рік російсько-української війни, за даними Cointelegraph. Наступне. Складність майнінгу біткоїна підскочила на почти 10% у п'ятницю, оскільки хешрейт мережі перевищив 300 одиниць через збільшення кількості активних майнерів на тлі нещодавнього ралі, за даними The Block. Вигода від пропозицій Binance US про придбання збанкрутілого криптокредитора Voyager залежить від позову у розмірі 445 мільйонів від America Research, що робить угоду потенційно недоцільною, заявили регулятори Тексасі, за даними CoinDesk. Міжнародний валютний фонд не виключає заборону цифрових активів при появі більш високих ризиків для фінансової стабільності, проте вважав, що краще б регулювати їх, за даними ForkLog. Протокол Lido Finance активував ліміт на стейкінг Ethereum після того, як користувачі внесли понад 150 тисяч Ethereum лише за один день, вичерпавши добовий ліміт, за даними Cointelegraph. Також на нашому блозі можете читати прогноз курсу біткоін на сьогодні, кожного дня виходить, і прогноз однієї із топових криптовалют, наприклад, вчора був BitChange. Приєднуйтесь до нашої криптоспільноти. З вами був Віктор. До зустрічі!